Всім привіт! Е, Є така наступна проблема. Поплавлена кришка. Правда, плавилася вона не в мене. Я так бачу, плавилася вона у минулого власника. Я вже так ганяю кілька років. Тут мала бути ще одна шпілька. Но по якійсь причині шпілька вигоріла. Ось видно, навіть предохранитель вплавився в пластмасу всередині. Тобто, то все згоріло, того все таке поплавлене. І було зроблено просто напряму. Накинутий плюс зразу на виход без предохранителя. Це силовий плюс іде на генератор. Предохранитель тут на сто десять ампер. Тому це все щастя ми зараз міняємо. Кабель вроді більш-менш живий, зелений трошки, але більш-менш живий, бо взяли гільзу на заміну, але гільзу поки використовувати не будемо. Поміняємо на новий блочок. Ось у нас є новий блочок з розборки того ж самого року випуску, тільки не того місяця. Так, а де мій? А, до речі, Роміч, у мене новіший, чуєш? У мене нуль третього місяця, а то, а в тебе нуль першого оцей. Оце ще старіший на два місяці. І ставимо на новий блочок. Новий блочок живий, шина ціла, предохранителі цілі, шпілька теж ціла. Так що зараз ми розбираємо, відкручуємо ці провода, розбираємо це все і міняємо сам блочок, бо він нам, по суті, вже не треба, він підпаляний, то це вже металолом. Так, розбираємо блочок, відкручуємо кабеля, тільки тихо, щоб їх не переплутати.
Ну, перед.
Іде грубий, тонкий, тонкий з чорним і тонкий з червоним, щоб не сплутати.
То що є.
Запоминаємо, як провода, щоб не переплутати, бо тут на кожен провод іде свій предохранитель з різним амперажом. Ну, зараз відключуємо ці плюса, відключуємо, да, перед тим знімаємо клему акумулятора на всякий случай, бо це ж...
Ні, тут два. Або ще, або ще один на газ чи на що.
Що два? Е, на газ. А, чекай, так це ж є на газ тільки. Ні, чекай, де два?
То два вони були.
А, оцей син. Отако були чорний, да, чорний, а цей знизу, да, оце на газ.
Угу.
Це на газ. Чи, слухай, не... А, тут шпільки не було, можна було б сюди включити окремо, ні?
Да, то бач, втечка є тут трохи.
Є.
Так що.
Та зато тут отої нема. Чи є? Чи була там?
Є, була там.
Була?
Угу.
Так, відключаємо фішечку. Фішка така.
Така сама.
Нажимаємо.
Я, я треба вперед перше. Ко. Нач.
Ого, нанотехнології, ні?
Да, бо інакше не буде.
А тепер, тепер ми відкручуємо оті всі болти, знімаємо предохранителі, знімаємо, пробуємо розібрати тут шину, бо нам треба виняти оцей плюс силовий. І так, повідкручували, дай ну руку, повідкручували ми тут болти, ці гайки повідкручували, далі акуратно розбираємо, отут по всій плоскості є е, защолочки.
Є кліпси.
Да, акуратно виважуємо і бачимо, шину можна розібрати, підважити і тобто зняти, да, шина йде сюди. І ми можемо зняти кабель і замінити кабель, поставити на ось цей блок.
Да, бо тут, бо тут обрізані.
Да, тому, да, бо він тут обрізаний, тобто по-любому треба розбирати. І за таким принципом ставимо сюди е, новий кабель. Відео впало. І збираємо то все. От новий кабель ми вже поставили на новий блочок.
Зачистили там, щоб.
Да, зачистили контакт і набираємо набор предохранителів. Так, не забуваємо, тут є шайбочки, всякі втулочки, гаєчки і так далі. То все комплектно збираємо. Так.
Що знімаєш? А, цей. Так, накидуємо це, ще один. Так, зачистили. Зачистили провід. Наживили вже раз, два, три кабеля, остався четвертий. Тобто це ми підключили, фішку підключили. Зараз прикручуємо цей силовий до клеми, прикручуємо там його посадочне місце.
О, блін, що там почистити.
І збираємо це все далі. Зібрали вже, все вже комплект, закручено. Все добре, нічого не гріється. Зараз запустимо двигун, подивимося, але це вже відео не буде. Так то, в принципі, все чітко, все зібрано. На цьому все. Ставте вподобайку, підписуйтеся, діліться відео. Все буде Україна!